Розстріл в Межигір"ї. Річ дуже цікава, хоч би тим, що від такої спокійно іконної, такої зажуреної атмосфери бойчуківської, він, Седляр, прийшов до експресії, до експресіонізму. Зобразив, як денікінці розстрілюють українців. Річ гарно скомпонована, річ така навіть звукова якась так відчувається, який звуковий ряд, постріли, там, у всякому разі, дуже трагічна річ.
Це був епізод реальний, значить, це розповідали селяни. Коли туди вдерлися білогвардійці, денікінці, ну, вони почали з того, вони ненавиділи взагалі все українське, а будь-яке українське організоване життя, значить, ну, вони просто винищували. І якийсь там сільський актив, ну, на рівні, я не знаю, там, такого примітивного там колективу колгоспу, я знаю, що вони вивели, значить, як кажуть, на свіже повітря і розстріляли. На нього це страшне враження справило. І він спробував це намалювати. Повторюю, це був реальний епізод із життя Межигір'я. Там стояла група селян з лівого боку, а з правого боку стояли білогвардійці. І це було показано на міжнародній виставці в Венеції, і навіть нагороджено відповідно, привезено назад. Тобто був розголос. Випускали навіть таку листівку кольорову.